Ну, в Україні то 100%. А вони там в Московії, там хай то їхнє там бажання, але я думаю, що вони теж, ну, я надіюсь, я тут на 100% не впевнений, але я надіюсь, що все-таки Мокша, Ерзя, Мордва, вони опять в свої берега зайдуть, і вони теж будуть думати питання, нужен їм Пушкін чи не нужен їм Пушкін. А то, що в плані мирової культури, ну, є Байрон, там можна почитати, якщо на то пошло, ну, писав, ну, Пушкін писав як Байрон, так можна сказати. Але для України саме головне це, ну, робити свою культуру і не треба нічого вигадувати, бо у нас вона дуже глибока і дуже така природня, розумієте, там своя. А то, что для них, он, видите, как он говорит, отменить ее не можно, а украинскую, значит, можно, да? Так можно сказать. Вот нашу культуру им отменить можно. Вот.
І вкрасти, і знищити можна, і привласнити.
Да, и, вы знаете, ну да, вот знаете, я писал или давал как-то интервью, и они вот говорят, русский язык, он такие там панует, там он там все супер, там ля-ля-ля-ля, там, а вот украинский таки слабо. Я говорю, давайте выйдем тогда так, давайте 300 років, і ми будемо знищувати російську мову, ну, російський язик будемо знищувати, а потім будемо проводити конкуренцію, розумієте? От. Вони стільки крові налили на нашу культуру, що у них там гріх про це говорити. Але, ви знаєте, вони просто на самом деле знають силу. От і я от розмовляв там і в Парижі, там, і в інших містах там, за кордоном. Вони, ну, говорять, ну да, який балет у них крутой. А то, що балет этот українці зробили, розумієте, там. Ну да, Чайковський які. А то, що Чайковський писав в основному в Україні, там саме, ну, свої там, ну, классические речі, і, кстати, на міфи, ну, немецкие, там, Лебединое озеро, там, или інші, там, Трускавце вроде, там, ну, или біля Трускавця він писав, там, розумієте, там, ну, то есть, я думаю, що зараз Україна начнет, вот знаете, я вам скажу таку дуже цікаву річ. З ким Україна, то были супердержави. И Украину никто не завоевывал. Если мы берем, допустим, Хазарию, да, Хазария, когда была с Киевом, она была супердержава. Потом Святослав там разбомбил, там что там сталось, там, ну, такое. И потом, кстати, была что? Потом была Русь, потом была Литовская Русь, да, там, или Литва была, можно сказать, Литва была от моря до моря была супер. Потом, короче говоря, стала Речь Посполитой, в Польше была Украина с Польшей, Украина, то есть Польша была супердержава. Потім так сталося, там, через Богдана Хмельницького, чи через Богдана, ну, так історія сложилася, московитов никто и в природе не знал. Украина стала, короче, с московитами, Россия стала, Московия там стала супердержавой. Зараз мы уходим от Московии, у них там паника, разумеете, они там все там кричат, они цепляются. То есть Это говорит о том, що українці — це якась там місія, це какая-то магія. От ми перші в світі зробили ракетоносителі. У нас мощний авангард в мистецтві, розумієте? Так, у нас там, это ж не просто так, ну, взять ракетоноситель, так от просто тут раз, і людина народилась, яка, ну, це зробила. Даже атомну бомбу перші українці там ну, розробляли в Штатах, короче говоря. Ну, то есть багато-багато таких речей, що українці ну, зробили в світі. Це ж не просто так. І то, що я сказав, що Росія попала, коли впала бомба на Київ, бо там Київ трошки вже прокинувся окончательно, і що він єдиний, і що вони програють. Ну, так воно і складується, бо Україну треба знати, і знати, саме головне, іменно в Україні треба українцям знати про Україну.
Тобто можна зробити висновок, що саме шляхом діючи, окупуючи нас, колонізуючи нас шляхом цієї самої м'якої сили, вони були дуже успішні, бо їм вдалося українців запевнити в тому, що українці слабкі, що держава в українців слабка, і що корупція навіть в Україні більша. Вона в нас є, вона велика, але не більша, ніж у Росії. Тобто вони майже вдалося їм запевнити, перш за все, нас самих, що ми без них ні на що не годимося. І якщо б вони не перейшли, як вони люблять казати, червону лінію бомбами в четвертій ранку, як в їх пісеньки «Київ бомбили, нам об'явили, що почалася війна». Якщо б вони цього не зробили, можливо, вони б і досягли колись успіху. Але вони цим показали своє свинособаче рило, показали справжніх варварів та вбивць, ким вони і були завжди. А ми іноді, ну багато з нас, українців, все ж таки були до них досить толерантні. Можливо, не ми з вами, бо ми ще з 14-го року, як мешканці Донбаса, так би мовити, постраждали від війни. А багато українців все ж таки були кращої думки про росіян до 24 лютого.
Ну, вони були, українці, набагато <laughs> краще до росіян, бо вони самі не знали історію і культуру, і філософію українців. Розумієте? Вот это самая главная проблема. Если бы украинцы знали, кто вони такі українці, если взять, допустим, Геродота, як він писав про цих людей, які жили на території України, там, скіфа, українці, як він все це все описував, если взять, допустим, історію там шляхетної України, там, Речі Посполитой, да, розумієте, да? Если взять, допустим, історію даже Другої світової війни, як українці, ну, сражалися, і от, допустим, УПА, там, вони сражалися одні, там, і без всякої допомоги, 10 років, розумієте, то вони би, ну, гордилися б Україною, знали б своє мистецтво, вони б знали свою культуру, вони б менше виїжджали б за кордон і так далі, і так далі, і так далі. Росіяни, ви розумієте, росіяни, это, от Сталін був росіянин грузинського походження.
Хрущов був росіянин українського походження, там, і так далі, так далі, так далі. А вони імперію будували на кражі чужої культури. Розумієте? І саме головне, вони ж все-таки цепляються за Київ, розумієте? За святий Київ. Я ж кажу, з ким Київ, це були супердержави.